В Ужгороді відбулася зустріч міністра доходів і зборів України Олександра Клименка з інвесторами Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. В рамках робочого візиту високопосадовці Міндоходів відвідали реконструйований пункт пропуску на українсько-угорському кордоні Чоп-Захонь. Також представлено нового начальника Чопської митниці Сергія Харченка.
В зустрічі взяли участь власники та виконавчі директори ста тридцяти найбільших підприємств, в тому числі із зовнішніми інвестиціями, керівники головних управлінь та митниць Міндоходів Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Основне питання для обговорення – створення сприятливого бізнес-клімату для залучення інвестицій, розвитку малого і середнього підприємництва, відкритість, прозорість і чесність у сплаті всіх податків та зборів, перехід на новітні форми і методи роботи. Якраз Міністерство доходів і зборів України швидкими темпами реформується і бере за зразок найпередовіші світові досягнення сфери оподаткування. Напередодні підписання договору про асоціацію з Є С велику надію покладають на західноукраїнські області, де вже залучено і розвивається багато іноземних інвестицій.
Західні регіони повинні стати драйверами цих змін. Ви будете для всієї України взірцем цих змін. І на вашому прикладі кожен українець має змогу побачити ці переваги цього кроку.
Розглянули на зустрічі і проблемні для бізнесу питання. Зокрема, турбує митна вартість на товари, яка, за словами підприємців, часто завищена і необ'єктивна. Побоюються і ті підприємці, в яких майже всі ринки збуту в Росії, хоча це питання, звичайно, не до Міндоходів. А ось про невідшкодоване П Д В тут вже не звучало, і в цьому велика перевага впровадження автоматичного режиму його повернення.
Підприємств, що працюють в цих областях в трьох, станом на перше жовтня відшкодовано два з половиною мільярди гривень. При заявці мілі... майже півтора мільярда.
Сьогодні Міністерство доходів і зборів актуалізує питання прямих контрактів. Правила чіткі і прозорі. Рух документів повинен співпадати з рухом товарів, а точка прибутку має бути в Україні. Закон про трансфертні утворення спрямований на руйнування офшорних схем, які дозволяли відмивати поза податками великі кошти.
Близько двадцяти мільярдів в найближчі три роки надійде до державного бюджету. двадцять мільярдів – це розрахункова сума, яка розраховувалася експертами, фахівцями Міністерства доходів і зборів, і вона також має місце. Близько півмільярда до мільярда надійде вже до кінця цього року, і ми це бачимо.
Зустріч відбулася у формі відвертого конструктивного діалогу, і в цьому є свої переваги.
Система має бути цілісна, да, послаблення, тому, тому що з однієї сторони можна поставити податки, а з другої сторони піти і іншим чином оштрафувати підприємство чи якось там заважати їм працювати.
На сьогоднішній зустрічі було дуже задано багато конкретних запитань, і ми також отримали багато конкретних відповідей, як міністр сам відповідав, так і представники міністерства.
Інвестиційний клімат у нас е, приємний, тому що от коли я був в Швеції, нам проводили приклад, у них е, податкова, ну, спілкується з бізнесом е, щиро і з усмішкою. І якраз сьогодні у нас теж день усмішки. І сьогодні у нас дійсно, ну, відбулася таке, ну, його, така робоча зустріч і нагода поспілкуватися з міністром нашим.